Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буде пересадочка підлітка 1,7. Ну, вірніше, 1,7 підліток був рік тому, навіть півтора роки тому, коли я його лише отримала. Зараз це вже доволі чимала орхідея, але півтора року вона живе не пересадженою. Отож, у жовтні 22-го року я отримала три сортові пілорики. Розмір малявок був 1,7. Ось тут в правому верхньому куточку я залишу посилання на відео, як я розпаковую посилочку з тими малючками. І нижче буде прев'юшка, як воно виглядає, щоб ви могли знайти. Також посилання буде в описі та в першому закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться, кому цікаво. Виглядали вони на той момент ось отак при розпаковці. Зараз вони виглядають ось отак. Ростуть, розвиваються. Дві з трьох я пересадила свого часу. Це ось оці, що стоять першими. Так само посиланнячка на їх пересадки я дам в описі та в першому закріпленому коментарі. Кому цікаво, заходьте, будь ласка, дивіться. Вони прекрасно розвиваються. Зараз я їх дістала з полички, щоб показати. До речі, заразом і полью, бо вони вже потребують. Це відразу буде відповіддю на те, як я поливаю свої орхідейки. Дивіться, ця стоїть в так званій а-ля подвійній посадці, тобто горщик, це дев'яточка, і ось в такому контейнері. Контейнер, до речі, це фласка. Кому цікаво, знову ж таки, з моїх нових підписників чи нових глядачів, в мене була також фласочка, я купувала. Посилання на розпаковку і на подальші всі дії, тобто на плейлист, який так і зветься фласка, я дам в описі та в першому закріпленому коментарі. Отже, отакий от контейнер – це фласочка. І ось перша з цих малявок посаджена в дев'яточку і стоїть от в такому а-ля подвійному горщику фласці.
Ось друга. Так само вона посаджена в дев'яточку. Гляньте, ось чудові корінчики скрізь. Стоїть вона ось в такому невеличкому контейнері. Також я її поливаю так, щоб водичка заповнила отой нижній контейнер. Ну, а далі корінчики підтягують все, що необхідно. Доки я пересажу їх третю сестричку, якраз подивимося, як вони себе будуть поводити. За той час поліються. Будуть стояти там на задньому плані, і їх буде добре видно. Ну, а третя, вона свого роду унікальна. Вона ось отак живе 1,5 року. Не пересаджена. І саме зараз я її буду пересаджувати. Дивіться, тут я використала такий невеличкий лайфхак. Отже, стоїть вона ось в такому широкому контейнері, наростила вже купу корінців. Так от, щоб ці корінчики не пересихали, дивіться, я їх зібрала в контейнер і туди заливаю водичку. Вони п'ють. Але ж в самому горщику теж є кілька корінчиків. Так от раз на кілька тижнів я наливаю водички так, щоб вона була, ну, трішечки вище ось цієї кришечки, на якій стоїть оцей стаканчик 1,7, в якому все ще росте ця орхідейка. Відповідно, мох втягує і так змочуються корінчики, які є всередині того горщика. Ну, а всі інші п'ють ось отак. Наливаю геть капельку, там теж кілька міліметрів на денце. Це для того, щоб не замочувалося повністю весь отой мох, тому що згниють геть корінчики, які всередині в моху знаходяться. Отож я такий от собі подіум придумала, і так вона у мене живе вже доволі довгий час. Ну, а сьогодні я її нарешті вирішила пересадити. Дійшли руки. Бо я це планувала ще рік тому, але як завжди. Дістанемо зараз її з того моху, подивимося, що там робиться. Ну і, відповідно, посадимо в нормальний горщик чи якийсь високий стакан, підберемо, подивимось по кореневій системі. Беру необхідний інструмент, продезінфікую, як завжди, горілочкою. Отже, пінцетик, ножиці. Беру тоненькі манікюрні. Я сумніваюся, що нам тут знадобиться щось таке товсте, оскільки це підліток, корінчики в неї не надто товсті, підрізати там щось на кшталт основи не потрібно буде. Думаю, це все, що нам знадобиться. І перекис. На той випадок, якщо якийсь корінець всередині там згнив, потрібно буде відрізати частинку, припекти зріз перекисом. Ну що, приступимо.
Так, спочатку оглядаємо. Це у нас, я так розумію, ось бачите назву її. Ось тут я вставляю фото, як вона має квітнути. Це фото садівника, не факт, що воно так буде, може бути пересорт, але я дуже сподіваюся, що вона буде саме такою. Спробую зараз дістати. До речі, приросла, ось бачите, тут корінчик навколо. І дістати цей показничок, цю бірочку не вдається, приросла. Так, а ну-ка, виштовхнути зможу чи не зможу? Так, потихеньку, потихеньку пішла, пішла. Ой, щось хруснуло. Сподіваюсь, не корінець. Так, стаканчик дістала. Це силіконовий стаканчик 1,7. От саме підлітки класифікуються по розміру ось оцього стаканчика, не крони. Бо інколи кажуть, що прислали стаканчик 2,5 дюйма, це тобто в 2 рази більший, а сама орхідейка масюсінька. Так от, для новачків, які раптом захочуть купувати собі ось такі от підлітки, невеликі квітучі орхідеї, а саме підліточки, то майте на увазі, що розмір 1,7, 2, 2,5, 3, 3,5. Ну, найрозповсюдженіші це саме 1,7 та 2,5. Це розмір ось цього стаканчика в дюймах. Отакі от силіконові горщички, стаканчики, хто як називає. Оце 1,7, не розмір самої рослини, а розмір ось такого стаканчика, в який посаджена ця рослинка. Ну, в мене тут вона вже, звісно, що велика. Якщо брати за розміром крони, то вона вже тягне на 2,5. Пересаджувати якраз час, тобто вона в активному рості. О, відпало, це добре. Росте новенький листочок ось по центру, дивіться, який гарнюнький. Тут же від шиї, он там росте молодесенький, гарнесенький корінчик. Далі, тут ростучі кінчики на корінчиках. Всередині ось цей, що був корінчик, бачите, теж ростучий. Це саме час для пересадки. Ось дивіться, який гарний молодий корінець. Ось від шиї. От і пересадимо її. Знімаю цей мох. Я подивлюсь, можливо, я його частину використаю при посадці. А можливо, і ні. Зараз звільняю, а далі подивимося, що там всередині.
Ось отак. Звільнила я кореневу систему. Нам головне було добратися ось до основи. А основа, як бачите, трішки чорнувата. Є корінчики ось від них тяжі, які згнили всередині. Можливо, це саме тому, що не пересаджена була вчасно. Ну, але то не страшно, тому що є ось такі от хороші нові корені. Я думаю, з нею все буде прекрасно. Зараз я трішечки підріжу ось отут оцю основу, подивимося, скільки там живої тканини. Так, ось у нас оцей от корінець, бачите, він на тяжу тримається, я його відріжу, бо він нам не потрібен буде, все рівно згниє. Ось він, ми їм пожертвуємо, то не страшно. Є досить хороших корінців. Ну, а тепер ріжу основу. Ось нам відкрилась хороша тканина, жива, тобто з основою все нормально. Те, що там чорненьке трішечки, то не проблема. То просто від того, що підгнивало трішки, воно таке такого кольору набуло. А так, в принципі, там все прекрасненько. Зараз капаю перекисом, кладу на кілька хвилин, щоб підсохло, а тим часом роблю субстрат для посадки. Ось відкручую пляшечку з перекисом. Одна крапелька. Якби так, щоб ви бачили. Ну, в принципі, що там бачите? Оп.
І все, і кладу. Нехай підсихає. Ось отак. А я тим часом зроблю субстрат, в який посадимо цю красуньку. Так, використовувати буду трішечки ось цього моху, в якому вона росла для адаптації. Зараз частину тут повибираю, такого гнилого поганого, а частинку залишу. Ну і плюс все інше. Ну і ще, доки вона там підсихає, зараз я підберу горщик під неї. Так, в якості горщика є в мене три варіанти. Отже, оті її сестрички посаджені в дев'яточку. Але в неї вже коріння стільки, що в дев'ятку вона не влізе. Це треба було раніше її туди саджати. Я її хочу посадити або в стандартний 12-й транспортувальний, або є в мене ось отакий більш широкий. У неї коренева система така підтягнута. Можливо, цей більш широкий. Зараз будемо міряти. Або ще, як варіант, в мене є ось отака от зрізана пляшка, дуже жорстка, це від молока, з набитими внизу отворами, тобто вона теж підійде. Можливо, я її сюди вкручу. Зараз спробую всі ці варіанти порівняти, подивимося. Почнемо із найбільш широкого. Ну тут, звісно, що вона сюди влізе. Тут, як не крути, коренева система входить сюди. Входить, сідає. Ну, тут простору більш ніж достатньо. Далі, дванадцяточка. Дивимось на дванадцятку. Ну, в дванадцятку вона також сяде. Ну, вирівняю, звісно, там трішечки підтягну корінці і все таке інше. Спробую відцентрувати. Сідає вона. І в дванадцятку. А тепер ось оце спробуємо. Чи ввійде, чи не ввійде. Коріння, до речі, треба було б, напевно, їй змочити гарно, щоб воно було більш еластичним. Тоді б вона, напевно, і сюди ввійшла. А так їй не надто хочеться сюди вкручуватись.
Так. Бо вузька пляшка, все ж таки, як не крутіть, а пляшечка вона вузька. Так. І, можливо, воно би тут і добре їй було. Якраз таки в вузькій пляшці. Запхати можна. Але для цього я ж кажу, що потрібно корінчики її змочити. Тоді вона сяде. Навіть сюди. Зараз я змочу їй корінці. Нехай вона нап'ється гарно, щоб вони не були сухими, бо знизу то вони пили, бачите, зелені, а верх трішечки в них не ах. І потім спробуємо закрутити. Якщо війде, то війде. А можливо, що навіть і не буду. Напевно, в 12-ку закину, та й хай собі сидить, щоб не поламати, не дай Боже. Але змочити все рівно змочу. Поставила її ось в такий контейнер, змочила корінчики, і вона там собі стоїть. Тепер по субстрату. Ось трішечки відібрала того моху, в якому вона росла. Будемо зрідка вставляти в горщик. І ось кора плюс кокосові чіпси. Все це зараз перемішаю, все це мокре і будемо саджати. Кора моя, кокосові чіпси, ті, які я купила в таку чималу упаковку в зоомагазині, і потім ми з вами підготували їх. Замочили, і де об'єм дуже-дуже збільшився. Кому цікаво, знову ж таки, в описі та в першому закріпленому коментарі буде посилання на те відео. Я вам сьогодні скільки накидаю різних посилань, дуже багато. Хто з новачків буде, можна почерпнути масу цікавої інформації. Ну, і ось той 12-й горщик. На низ я кинула трішечки мілкого керамзиту в якості субстрата, а також постелила шматочок агроволокна. Для чого агроволокно? Це для того, щоб корінчики не пролазились в оці отвори, які в стандартному горщику є. Щоправда, чесно скажу, в мене таких посадок вже чимало є, і все ж таки вони зрідка умудряються десь там пропетляти. Ну, то таке. Змішуємо субстрат і саджаємо. Так, на низ, на цей же ж керамзит кину трішечки кори, такої де крупнішої, а потім будемо туди корінчики вкручувати. Ось так.
Ну що, дивіться, вони напилися, гарненькі стали. Сподіваюся, еластичні, що нам вдасться їх гарненько, без якихось там трагедій вставити в цей горщик. Не все це буде так просто. Відразу скажу, що їх, щоб розпрямити там гарно, потрібно буде взяти пінцет. Мене дуже виручає ось такий от великий акваріумний пінцет. Дозволяє підлізти, розпрямити там в різні сторони корінчики. Я їх так от зараз всі в одну сторону загребу, бо вони тут трішечки по-різному дивляться. Я їх зараз всі в одну сторону, тоді легше буде їх закручувати. Можливо, вона не зовсім відцентрованою вийде, але нічого. То не найстрашніше в нашому випадку. Я, до речі, не завжди намагаюся відцентрувати орхідею, головне, щоб вона закріпилася. А там все рівно періодично всі орхідеї пересаджуються. Тому головне ще ось отак от, бачите, як вони виходять вверх, стирчать кінчики, а їх треба вниз, щоб вони не вилізли за тиждень з горщика.
Ну от, нарешті я хоч трішечки їх вклала. Коріння дуже не слухається. Ну, то таке вже, як буде, так буде. Ніколи так не робіть, як я. Не затягуйте, бо потім неможливо орхідею посадити. Трішечки кладу моху з усіх сторін. Ось отак от. Вона не відцентрована, але, повторюся, я вже казала, що це не страшно. Головне посадити. Так, ну і починаю засипати субстратом. Так, десь там всередину більші шматочки кори, щоб там кишеньки утворилися поміж корінням. Хоча їх тут і так буде вистачати. Але все ж таки саме по центру, там, де шия, щоб у нас там добре повітря гуляло. Я тут щось засипаю, розповідаю, не бачу, чи вам воно хоч видно, чи не видно, бо я на своєму зосереджена. Трамбувати не буду, лише порозпихую, як можливо буде там пальцями чи пінцетом ці шматки кори. А то, що там утворяться якісь великі кармани повітряні, то не страшно, то воно так і задумано. Як то кажуть, так воно і задумано. То добре для посадки.
Ось так, майже завершили. Зараз ще зверху покладу трішечки оцього моху, що залишився. Ну і ось такий маємо результат. Нарешті третя орхідейка дочекалася своєї пересадки. Дві попередні вже давно ростуть нормально, ну а з цією, от бачите, мала трішечки проблем. Отож, ніколи не затягуйте з пересадками, щоб не було такого, що потім неможливо коріння кудись запхати. Дивимося ближче. Ось кишеньки, все гарно видно. Ось корінчики, так я намагалася його повернути, все рівно вверх вивернувся. Ну нічого, будемо потім вже поверху його, якщо вилізе, то якось регулювати. Корінчики видно, кишеньок повітряних вистачає, отож має все бути добре з цією орхідейкою. Вона росла в моху, тому такий доволі вологоємний субстрат зробила їй. Ну і, власне, буду чекати, можливо, вже ж якось скоро вона хоч покаже своє обличчя. Ну, я не думаю, що прямо в цьому році, хоча, можливо, на осінь. Отож, це орхідейка Pink Flamingo, метелик. І я сподіваюся, що скоро дочекаюсь її квітування. А в мене для тих, хто підписався на канал, поставив вподобаєчку і обов'язково прокоментував, є таке повідомлення, що наступного разу я буду пересаджувати взагалі дуже, дуже просрочену орхідею, яка була куплена в розмірі 2,5, і якщо ця чекала 1,5 року своєї пересадки, то та чекає своєї пересадки вже майже 3. Там стільки коріння навколо, що я навіть не знаю, як і куди я його буду запихати. Отож, підписуємось на канал, щоб не пропустити це дійство. А я, друзі, на цьому буду з вами прощатись. Всім бажаю добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте нашим воїнам наближати перемогу. Всім бажаю мирного дня, злагоди в ваших родинах. Всім до побачення!